Створює вироби зі штучної лози і у такий спосіб допомагає ЗСУ. За півроку, розповідає мисткиня Ольга Моісеєва, передала на потреби армії більш ніж 10 тисяч гривень.
Одного тижня збирають там одні волонтери. Я кинула, іншого тижня інші волонтери. Тому якби в місяць 3-4 рази якби я мушу вділити цих коштів, тому що потрібно.
Зараз у роботі мисткині декоративний контейнер для горщика з рослиною. Аби виготовити таке кашпо, каже Ольга, потрібні ємність, штучна лоза, ротанг, а ще ножиці.
Насамперед в'яжуться стойки. Стойки – це в нас ось ця на основу береться. Потім беремо поперечки. Поперечки у нас мають бути по кількості, скільки кількість, яка йде стойок. Тут в мене найпростіше плетіння один через один. Для опуклості об'єму, щоб такий він був пузатиком, я його називаю, я ставлю ось такий поролончик, коли в'яжу стоечки. Тоді горщик більш об'ємний.
Створювати вироби зі штучної лози навчилася самотужки, розповідає мисткиня. За плетіння береться, щойно випадає вільна хвилина. Суспільному показує вироби, які навчилася виготовляти.
Це гніздо для лелек, це подвісні для пітуній, сульфіній, калібрахо, різних таких квітів. Це звичайні кашпо. Є ось такі для будинку, є така модель, я її називаю форма мішечка, мішечок щастя. Є також ось такі для білизни і для іграшок.
Оскільки лоза штучна, вироби не бояться різкої зміни погоди.
Горщик може зимувати і літом бути на дощовий, його можна помити водою, якщо він загрязнився. Тобто виріб, як сказати, витривалий до любих погодних умов. І для будинку він не шкідливий, він не виділяє ніяких шкідливих речовин.
Допомагати ЗСУ, каже Ольга, спершу почав чоловік Руслан. Він передає запчастини до автівок на передову. Суспільному показує шеврони від військових на знак подяки.
А хто як не ми? І мені так чоловік каже, і так я дітям кажу, тому що це, як сказати, крок, ще один крок до нашої перемоги.
Цими вихідними у себе на Фейсбук-сторінці Ольга Моісеєва розігрувала кашпо. Вдалося зібрати 7,5 тисяч гривень. Гроші, каже мисткиня, передасть волонтерці, яка збирає на автівку для військових.
Є в нас така сестра Іра, яка вже понад 40 машин вже якби придбала для ЗСУ. Тому я оце останній раз, в мене розіграш, я розігрую кашпо, якби кошти не для мене, вони мені не потрібні, одразу на цю машинку.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Корейська, ну багато, я не знаю, хлопці передають якось одне.